Завершальні штрихи підготовки і медіацентр УжНУ урочисто зустрічатиме своє десятиріччя. Це одна з майстерень, де стають на ноги майбутні журналісти. А ще джерело інформації та аналітики про діяльність найбільшого вишу Закарпаття. Медіацентр зручним медіамайданчиком називає ректор УжНУ Володимир Смоланка.
Якщо ти хочеш ближче познайомитися з студентами і з студентським життям, то тобі туди. Якщо ти хочеш пізнати більше людину, то тобі також туди, тому що там багато є інтерв'ю з нашими викладачами, з нашими студентами, які повертаються з-за кордону, допустимо, з програми Erasmus+, або планують туди їхати, або ті студенти, які приймають активну участь у студентському житті. Навіть якщо ти хочеш пізнати щось нове, я дуже це ціню, але, можливо, ще більш важливішим є те, що наші студенти мають можливість долучитися до своєї професії. І поки вони є студентами нашого університету, вони можуть туди писати, вони викладати свої думки, свої ідеї.
У липні 2013 року 6 студентів і 4 викладачів утворили редакцію медіацентру. На святкування зібралися і ті, хто був у складі першої редакції, і ті, хто пройшов школу медіацентру впродовж 10 років, і просто друзі. Хоч зібралися, звісно, не всі. Дехто захищає Україну в лавах Збройних сил, дехто волонтерить.
Ці 10 років були просто фантастичними. Чому? Тому що це був момент натхнення. Того натхнення, коли працює справжня така наукова школа, і ця наукова школа одразу має якесь таке виробниче застосування. Тобто, фактично, те, що зараз говорять про дуальну освіту, ми її запровадили у нас ще тоді. Студент отримував інформацію, відповідні знання на лекціях, на практичних, на семінарських, раз переходив у формат медіацентру і це все на практичному досвіді відпрацьовував.
Понад 4 десятки людей було в складі редакції в різні часи, а практикувалася в медіацентрі більш ніж сотня студентів.
Я думаю, що в моєму особистому житті це унікальний випадок, який ніколи не повториться. Це як ота любов, яка буває раз у житті, коли викладачі і студенти от один єдиний організм. Один єдиний організм, який працює. Ми тоді працювали фактично нон-стоп. Нон-стоп. І не тому, що там ми примушували студентів це робити, або студентам це треба було заради практики, просто хотіли всі робити. Це рідкісний момент, і я його дуже ціную, коли всі хочуть робити. І в нас це вийшло дуже круто.
Медіацентр – ще одне прожите життя для тих, хто в редакції із витоків.
І, мабуть, найщасливіше з моїх життів. Мені 50, тут 10, дитячий вік, так би мовити, найкраща пора. Складність роботи з людьми.
Адже до кожного треба знайти підхід. Тим більше, що контингент в медіацентрі постійно змінний. Не встигнеш виховати одне покоління, котре стало на крило, полетіло вже десь здобувати кращі хліби, так, приходить інше, знову треба починати все спочатку. Ну, але з іншого боку розумієш, що твій труд не минає даремно. Люди знаходять себе, причому знаходять себе в тій спеціальності, в якій вони звикли працювати, в якій вони набили добре руку.
Галина працює в медіацентрі 8 років. Зізнається, тут і сама вчиться завжди чогось нового і передає навички іншим, новим працівникам колективу.
Я дуже вдячна за цю школу медіацентру, яку я пройшла і ще й вчуся і до сих пір. Тут мене навчили, як має виглядати, як має створюватися достойний текст, як має бути організована робота в редакції, якою повинна бути красива верстка. За все це я дуже вдячна медіацентру, і я дуже люблю цей колектив і дуже рада бути його частинкою.
Привітати з десятиріччям зміг і Федір Шандор, нині більше відомий як професор з окопу. А взагалі він почесний член редакції з 2014 року.
Ну, власне, я був на самому початку, і оскільки був у управлінському менеджменті університету і бачив спочатку нерозуміння, для чого це створюється, але ті, хто проштовхнув це, мають тепер причинно-наслідкові дії. Це не тільки якісні, класні люди, які вийшли з медіа-центру, да, які розуміють правила ігри, тому що медійники в більшості не розуміють правила ігри, ми бачимо по інформаційних війнах, які відбуваються. І виходячи з цього, медіа-центр став своєрідною школою, практичною кафедрою журналістики. І ювілей свідчить про те, що медіа-центр живий, не просто якийсь там пам'ятний момент. А та кількість людей, які зголосилися прийти, це означає, що вони хочуть бути частинкою цього і далі.
На святкуванні було багато спогадів та подарунків. Ще кожен причетний до медіацентру залишав відбиток своєї руки на прапорі, який знаменуватиме для редакції початок нового десятку життя. Завершили традиційно спільними фото на згадку.